Яку косметику я взяла з собою у відпустку? Зараз покажу. Я взагалі не дуже люблю макіяж на відпочинку. Але коли йду в ресторан, гарно одягнута ввечері, то чому б не підкреслити обличчя невеличким makeup? Спершу замість тонального крему я використовую таку базу від Kiko. Вона надає неймовірно сяючий ефект моїй шкірі. Шкіра з нею виглядає супер класно. Далі я використовую контуринг від Charlotte Tilbury. Він дає легкий ефект засмаги. Цей контуринг дуже легко тушується і виглядає супер природньо. Далі використовую рум'яна від Chanel. Вони трошки сяючі, надають легкий здоровий відтінок щічкам. Рум'яшка виглядає супер натурально. Що круто, що їх можна наслаювати. Брови підкреслюю олівцем від Cascade of Colors та гелем від Benefit. Обидва продукти заслуговують вашої уваги. Консилер від Dior, який перекриває невеликі покрасніння або синяки під очима. У нього гарна текстура та він не забивається в зморшки. Я використовую його зовсім трішки. Далі тіні від Tom Ford, і я готова говорити про них безкінечно. В них неймовірна палітра, яка підійде під будь-який образ і під будь-який випадок. Ці тіні супер пігментовані та надають шикарний блиск. І вважаю, що це найкраща моя покупка. Мої віки по структурі дуже прямі, тому без цієї штучки я не можу обійтися. Туш від Dior, яка точно підкреслить ваші очі і зробить ваші вії дуже пухнастими. Мені подобається, що її можна наслаювати, і тоді війки виглядають як три дешні. У мене чорний відтінок, але я з радістю ще куплю собі коричневий. Завершую свою розповідь розкішним комбо для губ. Олівець від Miss Tais у правильному відтінку номер сімсот десять. Він надає класну тінь губкам. Його справді дуже обожнюю. Протягом дня він буде точно триматись у вас на губах. Блиск від Clarins не липкий, не скатується, приємний колір та неймовірний запах. Користуюсь ним уже більше двох років і все не закінчується ця баночка. Він супер економний.